Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ось і підходить час соління капусти. У цьому відео я дам найкращі дати для соління та квашення капусти за місячним календарем, а також свій ідеальний рецепт найсмачнішої капусти. Завдяки місячному календарю та ідеальному рецепту я з капустою завжди, і вона в мене вкуснюча. Це, на мій погляд, ідеальний рецепт квашеної капусти. Вона виходить хрустка, різка, без слизу і в міру солона, не перекисає. Тож, щоб капуста вийшла хрусткою, соковитою, різкою, дуже важливо вибрати вірний сорт капусти. Потрібна соковита і щільними качанами капуста пізніх сортів, придатних для засолювання. Сортів дуже багато і у вас, напевно, є свої улюблені. Тож, як я роблю? Спочатку я нашатковую капусту, а далі одну велику моркву тру на корейській тертушці. Перемішую капусту з морквою між собою, щоб морква рівномірно розподілилася по капусті. Далі, зверху капусту з морквою посипаю сіллю. Сіль має бути кам'яна і не йодована, це дуже важливо. На 1 кг капусти я беру всього 17 грам солі. І повірте, цієї кількості солі цілком достатньо, щоб капуста вийшла в міру солона і добре сквасилася. Тож, спочатку перемішуємо капусту з сіллю, а потім мнемо її руками, але без фанатизму, тільки до появи соку. Далі щільно укладаю капусту в банку. Я частинами насипаю капусту в банку і утрамбовую її рукою. Між цими шарами кладу лавровий лист, чорний та духмяний перець горошком. Далі ставлю банку з капустою в чашу, на випадок, якщо в процесі бродіння сок буде витікати через край. Накриваю банку кришкою з дірочками або марлею. Залишаю банку з капустою кваситися за кімнатної температури на 3-4 дні. Час цей залежить від того, яка температура у кімнаті. Далі 2 рази на день я протикаю ножем капусту наскрізь до самого дна банки, щоб виходив газ, який утворюється. Коли квашена капуста буде готова, бродіння припиниться. Тоді я прибираю банку з капустою в холодильник. Ось і весь рецепт. А пропорції дивіться на екрані.
А далі я розповім, коли солити та квасити капусту за місячним календарем. Дата це ж теж дуже важлива. Найкращим періодом для соління та квашення капусти є зростаючий місяць у знаках Тільця, Скорпіона, Козоріга або Овна. Це найкращі знаки для заготівлі капусти. Вона буде хрустка, поживна, соковита та дуже смачна, буде зберігатися та не потемніє. А ось коли не рекомендується квасити та солити капусту, це на спадаючому місяці та в дні молодика і повні. Також жінкам не треба займатися засолкою капусти у критичні дні. Результат буде не найкращим. А далі даю найкращі дні для засолки та квашення капусти у вересні, жовтні та листопаді 2023 року. І перші найкращі дати – це 18, 19 вересня та 20 вересня до 17 години. Це зростаючий місяць у Скорпіоні. Далі у вересні ще буде 23 та 24 вересня, зростаючий місяць у Козерозі, теж дуже гарні дні для соління та квашення капусти. Далі у жовтні 15 жовтня з 14 години, 16 та 17 жовтня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Ще дати 20 та 21 жовтня, зростаючий місяць у Козерозі. Далі 26 жовтня з 13 години та 27 жовтня, зростаючий місяць у Овні. У листопаді найкращими днями для засолки та квашення капусти будуть 16, 17 та 18 листопада до 13 години. Це зростаючий місяць у Козерозі. Далі 23, 24 листопада і 25 та 26 листопада. Це усе дуже гарні дні, найкращі для засолки та квашення капусти. Тож робимо капусту і хай вся сім'я насолоджується цим смаком.